Додаємо цукор, ванільний екстракт, сільки дрібочку, одне ціле яєчко і один жовточок. Вливаємо молочко, перемішуємо вентиком, перемішую, перемішую. Борошно сій, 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 розпушувач, маслічко, холодне обов'язково. І перетираємо в крошку. Ось така крошечка в нас виходить дуже красива. І далі додаємо нашу яєчно-сахарну оцю от молочну суміш і перемішуємо. Так дуже довго не перемішуємо, щоб клейковина не розвилася. Такого складаємо, висипаємо на стіл, тако складаємо, і поки воно не збирається в шар, щоб у нас не розлилася клейковина, бо це пісочне тісто. І отако в кульочок таке у нас має бути. В холодильник кладемо. У мене вишенька. Беремо, мішаємо цукор, крохмаль і вишеньку кидаємо, потім перемішуємо і ставимо на вогонь середній. Потім переклала, бо дуже велику взяла, і варимо конфітюр. Кипіння пару бульок остигає 2 хвилини і ставимо остигати, беремо тісто. Таке в нас гарне. Ділимо. Ну, щоб одна велика половинка, одна така малюсенька була і половинка. Отакого поділили. Більшу половинку лишаємо, а меншу кладемо в холодильник. Розкатуємо. Так, розкатали таке круг. І беремо, кладемо його в форму нашу. Я взяла таку, можна як в кольця, як для тортів, можна таку спеціальну є, знаєте, продається. І беремо такого от, розкладуємо. Розкладуємо. І потім беремо, отако от обрізаємо края. Обрізаю я ще. Отако виходить в нас. Якщо десь порвалось, підложіть інакшу частину тіста. Потім виливаємо нашу начинку вишньову і робимо таку сіточку. В шахматному порядку просто викладаємо і все. Обрізала я там ще, змащуємо білочком, який в нас лишився, і посипаємо цукорком. І в духовку 180 градусів 40 хвилин. Смачного!